Сьогодні, 17 червня, відбулася восьма сесія Тернопільської обласної ради сьомого скликання. На засіданні були присутні 54 депутати. Розпочали сесію із хвилини мовчання. Таким чином вшанували пам'ять усіх загиблих у російсько-українській війні. На початку засідання представили двох нових депутатів, які замінили колег, що достроково склали свої повноваження. Депутатські посвідчення отримали Наталія Масник та Володимир Богайчук. Водночас підтримали депутати і рішення про припинення повноважень депутатки обласної ради Марії Чашки та Івана Бугая. Далі депутати одноголосно прийняли рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Тернопільської області» посмертно 62 героям. Також підтримали передачу ділянки на користь побудови ветеранського простору у Великоберезовицькій громаді.
Нам обіцяють, що держава на це виділить суттєве фінансування, і ми одні з 10 областей, де це буде реалізовано. І, власне кажучи, ми з Степаном Степановичем, я вчора був на комісії, прийняли таке рішення, підготували такий проект, який унеможливлює крок вліво, крок вправо, щоб не виконати це рішення. Тобто або там буде ветеранський простір, або там нічого іншого не буде. Ми намагаємося ці всі речі контролювати. Я, в принципі, впевнений, що в наш час жодна громада не має бути проти такого рішення, проти побудови такого мультифункціонального великого ветеранського простору.
Також у залі були присутні батьки загиблих воїнів. Їх турбувало питання щодо передачі квартир. Депутати підтримали ініціативу.
Були дуже довгі перемовини, наскільки ви знаєте, до того практично квартир ніхто не отримував. З січня місяця велися важкі переговори, залучалися юристи, залучалися спеціалісти, залучалися родини загиблих, працював весь депутатський корпус, працювали мої заступники. І ми вийшли на формат такої угоди, яка знову ж таки забезпечить реальне отримання квартир. Тому що всі ми знаємо, це рішення було проголосовано про ці квартири ще попереднім складом обласної ради, але по суті буде реалізоване тільки зараз.
Стосовно питання Тернопільського обласного лікарсько-фізкультурного диспансеру, то на цьому засіданні його не розглядали. Як зазначив Богдан Бутковський, справу ще недостатньо вивчили.
Будь-які такі реформи, їх треба добре готувати, тоді вони вдалі. Ну, десь, на жаль, можливо, знову ж таки, був брак комунікації. Не до кінця було вивчено питання спортсменами, не до кінця було підготовлено питання з спортивними лікарями. На даний момент ситуація практично вирішена. Тобто в дитячій обласній зараз є спортивний лікар, місто вже надає такі послуги. Але знову ж таки, питання працевлаштування колективу, воно відкрите.
Ще Богдан Бутковський розповідає, чому так довго не скликали сесію.
Коли я став головою обласної ради, я прийшов на готові конфлікти. Було дуже багато конфліктів, непорозуміння, відсутності комунікації між фракціями, з адміністрацією, В рамках різних територіальних громад. Фактично весь цей період я вів комунікацію, мені допомагали мої заступники, ми підсилювали коаліцію, спілкувалися з різними фракціями, вели вдалу комунікацію з адміністрацією, щоб вийти, власне кажучи, на цей формат, що сьогодні відбулася дуже гарна сесія, всі депутати в більшості задоволені, задоволені люди, громади. Я думаю, що це великі успіхи для обласної ради і такий непоганий мій дебют, я так вважаю.
Наступну сесію Тернопільської обласної ради планують провести у липні.